Усім привіт, друзі! І в цьому відео я апну 95 тисяч кубків в Brawl Stars. І ти постав лайк, підпишись на канал, підпишись на мій телеграм-канал по ось цьому QR-коду або посиланню в коментарях, або в описі під цим відео. І <laughs> знаю, давно не записував відео. І я відразу пішов в катку, бо в мене тут тімейти чекають вже трохи довго. Йоу, там така ця рекордна штука жорстко. І я пішов за спраута на косарь плюс, просто він на цю карту йде. І мені лишився останній перс на косарь апнути. Це Лумі. Я про те, як я апну всіх на косарь, теж запишу відео, тому нарешті будуть відео. Хоча б декілька, да. І вибачаюсь, що мене не було 2 місяці чи скільки там, я вже не пам'ятаю. Да. І в них якийсь, чесно, пік дивний. А, ну дах їх хілить, понятно. Але ми їх так зажмемо такими темпами і все. І хоча б добив перл. Давайте, хорош. Там треба. Все, давай, все, давай, давай, хорош. Все, давайте один раунд, і все, і 95К. І лишилося тільки 5 тисяч кубків до 100. Ну, пуш 100К вже скоро буде. Очікуйте, скоро буде ще анонс. Да. Ну, я заряджений на 100К пуш. Типу, це треба 5 тисяч кубків отаких апнути, і мене, звісно, вбили. Там тупо один в крису, один на ульті, звісно. І, ну, все, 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 да. Хорош, просто мої тіммейти сильні прям. І залітає 95К. Просто. Ой, <laughs> що я кинув? Класична гра. Лайк кинув. Коротше, піпець, 95 тисяч кубків. Ну, коротше, то я йду далі пушитись. Треба як ніяк апати 100К. І ми скоро зустрінемося, я запишу нове відео. Ну і всім дякую за перегляд і всім па-па.